Порожні вулиці, повсюди сліди від російських обстрілів. Через півтора місяця після деокупації Херсон нагадує місто-привид. За даними місцевої влади, до війни в Херсоні проживали 330 тисяч людей. Нині лишилося не більше п'ятої частини – 60 тисяч. Щодня по обіді на міському вокзалі стає людно. Звідси відправляється єдиний потяг до Києва. До нього приєднані три евакуаційні вагони, які прямують до Хмельницького. Для багатьох херсонців це порятунок від постійних ударів російської артилерії. Велика родина Іванчуків виїхала з села Токарівка на північ від Херсона. Як і більшість людей в евакуаційному вагоні, вони не знають, що на них чекає попереду, але впевнені, що гірше вже не буде.
Нема нічого, ні води, ні світла. Я кажу, Владік на світ дивиться, кажу, Боже, побачив, коли ти останній раз бачив це так, при свічках, при каганці, при фонариках.
Да. До останнього сиділи, до останнього, але вже там вже нельзя було залишатися, не можна.
Оксана з чоловіком жили в селищі Антонівка біля славнозвісного мосту. Після прильотів у сусідні двори вони наважилися виїжджати.
Коли ти боїшся знаходитися в будинку в себе, боїшся вийти на вулицю, боїшся пройти по вулиці, ну, це не життя. Спиш в підвалі. Якщо вдома ти знаходишся, так це стараєшся вещи, щоб в тебе були вони під рукою, що мало ли вдруг там бігти, тікати треба, щоб уже документи схватив і взувся і побіг. Це дуже страшно, звісно.
У херсонця Анатолія взагалі не лишилося вибору. Його будинок зруйнований вщент.
Мебель, все. Ну, ничего, документ.
Меблі всі, документи. Я займаюся підводними зйомками. В експедиціях, з американцями був.
В экспедициях и с американцами
Підводна археологія. Усі роботи за 10 років, обладнання водолазне.
10 лет, и оборудование водолазное.
Після ночі в дорозі евакуаційний потяг прибуває до Хмельницького.
Вітаємо вас на Хмельниччині. Зараз працюємо таким чином. Зараз ви отримаєте допомогу одноразову для людей з деокупованих територій. Після того, як ви поїдете вже або на місця розселення, або до своїх родичів, хто куди, встаєте там на облік як внутрішньо переміщена особа за місцем проживання.
Хмельниччина приймає переселенців з Херсона з 26 листопада, а від початку війни людей з усієї України. Нині, кажуть в обласній адміністрації, у самому Хмельницькому місця для переселенців закінчилися.
У нас повністю з березня місяця місць вже, на жаль, немає. У зв'язку з тим, що порядка вже 40 тисяч внутрішньопереміщених у нас проживає В місті Хмельницькому. До війни місто Хмельницький нараховував населення 270 тисяч. Тобто на даний час, увы, місто Хмельницькому місць немає.
Евакуйованих з Херсона розселяють в області, у школах і садочках, які не працюють, або в гуртожитках. Цей автобус попрямує до школи в селі Борщівка за 80 кілометрів від міста.
Там у нас облаштовано дві душових кабіни. Там у нас є дві електроплити на 8 комфорок. Умови в нас нормальні, як на мене, досить комфортно, тепло, чисто. Тому просимо підтримувати і думаємо, все буде добре.
Валентина з Херсона розповідає, що деякі її знайомі виїхали з Херсона в Росію. Утім, для неї було принциповим залишитися в Україні. Водночас умови для переселенців на Хмельниччині стали для неї несподіванкою.
Мы не думали, что нас
Ми не думали, що нас поселять у садочок чи в гуртожиток, чи може хоч якийсь центр, знаєте, щоб у сім'ї була окрема кімната, бо ми всі з дітками, з мамами, з бабусями. Ось сім'я теж. Чоловік і дружина, і дітки. І кажуть, що будуть селити або в садочок усіх разом, або в гуртожиток, теж усіх разом. Через це засмутилися.
У родини Іванчуків з села Токарівка поки лише позитивні враження.
Подобається те, що є світ, куча движення.
Діти теж кажуть, бабушка, наче цивілізацію, тихо, ніде не стріляють, наче й війни немає.
Ця відремонтована сільська школа стане для херсонців новим домом, принаймні на деякий час.
Проходьте, будь ласка, туди всередину.
Цей заклад, в якому ми перебуваємо, то ми розраховуємо на те, що люди тут можуть проживати рік, два, п'ять, тому що заклад не діючий. Звичайно, якщо садочок у тій самій Радковиці, ми, звичайно, відновимо навчальний процес, люди там не зможуть проживати, ми тоді будемо змушені просити їх відшукати собі інше місце для проживання, тому що діти мусять отримувати освіту.
У колишній борщівській школі уже живуть переселенці з Херсона. Серед них Віктор Кривобородько, колись перший шериф України. Наглядав за порядком у селі Стара Збур'ївка на Херсонщині, де вперше в Україні запровадили таку посаду. Це село на лівому березі Дніпра, воно досі окуповане. А Херсон більше не може слугувати для Віктора і його дружини прихистком.
Прожили в Херсоні, поки нормально було, ще там родичів жили. Коли 24-го приход, прилетіло прямо під вікно, і воно всі осколки зібрав собі в спину. 4 осколки. На місці.
Якби я поранення не отримала, ми б з Херсона не виїхали, навіть якби й бомбили вже його. Ми б сиділи б там, ждали, а вдруг лівий берег, і ми ж додому. Це таке рядом.
Життям на Хмельниччині Віктор і Ольга задоволені, хоч і мріють повернутися додому. Місцева громада раз на день безкоштовно годує обідами, благодійні фонди передають гуманітарну допомогу. Крім виплат для внутрішньо переміщених осіб від держави, безкоштовно видають продукти харчування на місяць і одяг. Водночас новоприбулі херсонці по-різному оцінюють умови, які надає держава.
Влаштувалися нормально, прийняли нормально, ну, то есть, всім довольні, якби, да, спокійні, що не будемо очікувати, де воно прилетить, чи що. Ну.
Не понравилось то, что кладбище рядом.
Не сподобалось те, що кладовище поруч. Ось у нас вид на кладовище одразу, якщо ви звернули увагу. Ну а так нормально, борщем нагодували.
Ну, так нормально, борщом накормили.
Можна пару ночей переспати і щось шукати далі.
Можно пару ночей поспать, искать дальше.
У місцевій громаді розповідають, що більшість переселенців згодом шукають окреме житло, влаштовуються на роботу вчителями, лікарями, на місцеві ферми і господарства. На Хмельниччині живуть уже близько 150 тисяч вимушених переселенців. Загалом по Україні лише офіційно такий статус мають майже 5 мільйонів людей.